День. Встаєш, поснідав вроді. Потім до обіда скільки роботи можна переробити, а сонце ще там не дуже високо. А до вечора, Господи, коли та вечеря вже буде, так собі думаєш, і зробив то вже, і це зробив, і це, і це, і це. А день ще триває. У місті, кожен знає, пішов туди, пішов, побіг, дня немає, дня немає і нічого не зробив. А в селі я оточений самим ароматом того світу, це де все проростає, все буяє, все десь рухається, і комашка, і букашка, і корови, коні, і маленьке щось, і велике, все воно є на очах, я то все бачу. Метелики літають, і якісь жучки лазять і повзають. Все це називається всюди життя. Ти коли над тим спостерігаєш, то і час якось тобі повільно йде, як та черепашка чи якийсь жучок повільно дуже рухається. Ти можеш годину дивитися, і в тебе година буде казатися цілою вічністю буквально. Я як бачу десь корову, розумієте, як я бачу, як йдуть сумні очі ці коров'ячі. Це настільки цікаво, це такі картини. Ну це все. І попри все, я страшенно люблю сільських людей. Це в нас єдине, що збереглося, це де чистота і порядочність, яка збереглася, це в сільських людей. Там нема того жулья, там всі друг друга знають, там один до другого ходять. Там ну, є сімейні сварки, то як сварки є в кожній родині сім'ї. Але от село, це одна родина. І от я, коли приїжджаю чи в своє село, чи навіть в чуже село, розумієте, я так люблю відчувати цей запах просто тих людей, запах полів, запах гною навіть, розумієте, це настільки колоритно, це настільки цікаво. І в селі народжуються найглибші речі, всі свої філософські роботи, такі з голосу моєї душі, найсерйозніші, вони всі були написані в селі, у моєму селі. Але я ще був в абсолютній забороні. Ну, а потім все пішло, як кажуть, вверх ногами і все, і прийшлось багато над чим дуже задумуватися. Але не дивно, що село моє зразково порядку. Так було. Так було. Я ж був просто вигнанцем в цій країні. Я взагалі не знав, чого я в ній жив. Коли мене було вигнано зусюди, звідусіль. Я художник український. Тут, в Україні, все моє, земля, де я народився і живу, коріння мого роду, мої друзі, моя хата і город, і навіть бур'яни на ньому, все моє. Воно завжди зі мною і в мені, тим-то не конче весь час жити в Україні, щоб її малювати.
З цього моменту врочисто звільняюсь від меж і уявних кордонів. Йду, куди вільному воля, схід і захід мої, і північ і південь мої. Моя душа повна співчуття та рішучості облетіла всю землю. Я шукав собі рівних по всіх країнах. Я гадаю, що якийсь священний зв'язок поєднав мене з ними. Туманний. Я з вами здіймався і з вами летів на дальні континенти, і там осідав разом з вами. Я віяв разом з вами вітри, води. Я з вами пестив кожен берег, я пробігав крізь усе, де лиш ріка чи струмок земний протікає. Я зупинявся на піску півостровів і на високих шпилях скель, щоб звідти гукнути.
Я тут! Я тут!
Звісно, і колядки вам цікаво почути. Різдво.
Новий рік і Різдво для мене переважно цікавий запахом своїм, колоритом своїм. Оцей колорит і цей настрій, який творить Різдво. Я 8 років я не був в цю пору взимку на Україні.
Он уникальный талант и, может быть, самый украинский художник. Сочетан, конечно, с одна уникальная техника и с много эмоций, с много взрыва, если хочешь.
Перше враження, як хаос просто збиває людину з пантелику, стоїш і дивишся, але хаос з якимись певними законами, дуже чіткими, дуже.
Талант – це поняття дуже зв'язане з егоїзмом. Я вже так приглядався, придивлявся, і Марчук теж егоїст, великий егоїст. Він дуже себе любить. Ви ж подивіться, майже в кожній роботі він себе малює. Але кожна людина повинна себе трошки любити. А талант, він себе любить більше. Перманентний революціонер. Може так. Я вам скажу чого. Тому що коли він з'явився на київському горизонті серед у спілці художників у художньому фонді, спочатку, бо його в спілку довго не приймали, він не вписався.
Якби мене посадити в камеру одиночку, то я зробив би значно більше. Але перепрошую, щоб подавали через віконце їжу і в ряди годи показували гарну дівчину. Коли бачу красу, Боже волею.
Найбільш популярна легенда, що я самий-самий недоступний і страшний чоловік. Зі мною чи запізнатися, чи мене спіймати десь. Ну, переважно найгірше, що це говорили дівчата, який я недоступний. Бо коли вони вже появлялися, то вони переконалися, що це зовсім не так. Головне, що дратувало людей, це моя незалежність. Я міг бути бідний, але гордий, аби нікого ні в чого не просити. Бо настільки багато чого я повинен зробити, що треба було десь втікати, зректися з життя, людей, товариств, домівки, всього, щоб тільки віддатися цій праці. Але я не живу, я вважаю, не живу, я працюю. Треба так, або жити, або працювати. Поєднувати і життя, і працю, то є дуже важко, то якась половинчатість виходить. Минули літа молоді, холодним вітром од надії уже повіяло. Зима, сиди і нічогісінько не жди.
Певне, не можна загнати Марчука в якісь рамки певні.
Марчук, я б сказав би, що Марчук – це свобода.
Марчук це простір, так, це неймовірний простір.
Це свобода. І потім дуже багато тайн в його роботах. Це і зв'язок людини з природою, і людини з людиною, відношення чоловіка і жінки з космосом. Це, власне, і навіть з цією вороною, яку, як розповідає сам Марчук, він колись образив, бо побив яйця в її гнізді, і тепер вона його переслідує, і на все життя він з нею зв'язаний. Отак і Україна зв'язала себе з Марчуком, чи Марчук з Україною, де б він не був, де б він не жив, але це справді національний художник. У нього особливе відношення до Шевченка, особливо внутрішнє, глибинне. Він розуміє Тараса Шевченка, можливо, не так, як тепер у політичній ситуації бачить пророка, вождя, щоб допомогло тій чи іншій партії, чи тій чи іншій людині влаштуватися в цьому житті. Марчук бачить в ньому геніального митця з усіма його болями, з усіма його стражданнями. І вони дуже співзвучні, Іван Марчук і Тарас Шевченко.
Хіба самому написати таке послання до себе, та все дочиста розказать, усе, що треба, що й не треба. Бо вже б здавалося пора, либонь уже десяте літо, як людям дав я кобзаря, а їм неначе рот зашито. Ніхто й не гавкне, не лайне, неначе й не було мене.
Слово має президент України Леонід Данилович Кучма.
Відомо, що найвищою точкою України є Карпатська Говерла. За географічними мірками це справді так. А вершиною, що уособлює духовність і талант, була, є і залишиться славетна Чернеча гора. Її звеличив і підніс віщий пророк, геніальний співець землі української. У нинішній нашій зустріч подвійний привід – вручення відзнак лауреатам Державної премії України імені Тараса Шевченка 97-го року.
Комітету із державних премій України імені Тараса Шевченка постановляє присудити Державні премії України імені Тараса Шевченка 1997 року. Марчуку Івану Степановичу, художникові, за цикл картин «Шевченкіана» та «Голос моєї душі».
Гранд мерсі.
Пана Марчука просять до виставочного залу. На вас чекає президент. Шановний Іване Степановичу, шановний Іване Степановичу.
Іван Марчук – це справді символ України. Це художник багатоликий, щедрий на талант, чим пишатиметься Україна і нас знатимуть в світі саме дякуючи Марчукові, бо нас там не знають. Пейзажі Марчукові досить прості, але філософічні, надзвичайно прозорі.
Його техніку неможливо підробити. Випускник Академії мистецтв в Україні може зробити не гірше, ніж Рембрандт. Ти повторивши Рембрандта, зрозуміло. Марчука практично ніхто не підробляє. Я знаю, що його роботи пробують викрадати на виставках, це є показник його таланту, але підробити їх неможливо, тому що техніка справді особиста, витворена ним, і це саме те мистецтво, яке будить думку.
Глянь униз, ясен місяцю, і окропи це видовище, м'яко спали додолу з потоками нічного сяйва на обличчя жахливі, набряклі, багрові, на мертвих, на їхні спини, на їхні широко розкинуті руки. Вилий на землю своє безкрає море світла, священний місяцю.
І особливість творчості Івана Марчука – це свобода. Бо митці найвразливіші. Сьогодні їх навіть затерли там у масі. Вони не вміють бити ліктями під ребра, вони вміють працювати. І це саме є особливість українського мистецтва, бо попереду йде Шевченко. Ми не лукавили з тобою, ми просто йшли. У нас нема зерна неправди за собою.